У нас на зв'язку политтехнолог Taras Zahorodniy, і ми раді вас вітати в нашому ефірі. Підготувала для вас низку питань. Вітаю вас.
Доброго дня.
Доброго дня. Давайте не будемо зволікати і одразу почнемо ставити ті питання, що ми для вас підготували. На цьому тижні в Україні та в інших країнах затримали засновників організації «Редан». Є підозра, що це міжнародне угрупування організували в Росії. І хочеться дізнатися саме вашу думку з цього приводу.
Ну, дивіться, молодіжні субкультури, вони в дійсності існують, так. Багато є людей, які, ну, молодь зараз живе в інтернеті, і тому, звичайно, що вони групуються за якимись інтересами, якими може інтерес до певних дій чи флешмобів може використати в тому числі Російська Федерація. Ось, а враховуючи те, що інтернет не має обмежень, то, на жаль, наша молодь теж інтегрована в російськомовний простір. Ще до, донедавна, наприклад, до минулого року у нас молодь багато слухала російської музики, і теж через відсутність мовних обмежень може бути інтегрована в тому числі в російський інтернет-простір, в тому числі і...
Дякую за відповідь. Одразу до другого питання. Крим. Крим можна повернути силовим і дипломатичним шляхом. Це позиція США. НАТО більш стримане, мовляв, Україна сама має вирішувати, як і що робити. Це означає, що у США і НАТО немає чіткої позиції щодо України та окупованих Росією територій?
Ну, слухайте, тут слухати треба позицію США, тому що сімдесят відсотків бюджету НАТО – це США. А НАТО – це ж, ну, вважайте, як громадська організація, і їх чиновники завжди дуже обережні, тому що вони повинні враховувати позицію багатьох країн, в тому числі НАТО, які не дуже взагалі задоволені, що відбувається в Україні. Не всі країни НАТО реально хочуть перемоги України, тому що у них є побоювання щодо Росії, тому що у них є достатньо вагомий прошарок людей, які має, ну, не проросійські настрої, має русофільські настрої. Тобто Росія ж системно працювала над своїм образом останні триста років, і, відповідно, особливо в країнах Старої Європи, там є ще певний сантимент щодо і російської культури, щодо її великих письменників і так далі. Тому НАТО завжди буде так говорити, тому що там чиновники. Чиновники дуже обережні. Тут я б виділив питання позиції англосаксів, в першу чергу. Це йдеться про Британію та Сполучені Штати Америки. Вони, в принципі, вже визначились. Вони зрозуміли, що ніякої ядерної війни не буде, якщо Україна почне відвоювати Крим. Це сталося ще не вчора, не позавчора, а аж одинадцятого серпня, коли вперше були нанесені удари по Криму і по аеродрому, якщо ви пам'ятаєте. І це призвело до розуміння того, що а нічого не станеться, так, ніякої ядерної війни не буде, так що, звичайно, що позиція, в першу чергу, Сполучених Штатів Америки, що Україна повинна відновитися в кордонах дев'яносто першого року.
І тут наші погляди на, на ці дії дійсно збігаються. І ще питання щодо міжнародної арени. Білоруський лідер Лукашенко б'є рекорди. Він вже більше дванадцяти разів був у Китаї. І що означає його теперішні візити? Чим це може погрожувати саме нашій країні?
Ну, дивіться, після того, як от вже третій день по території Російської Федерації а, прилітають дрони, які невідомо звідки прилітають, але зрозуміло, що це може бути тільки українського виробництва, але ніхто не підтверджує, не спростовує. Як говорить у нас ес бе у під керівництвом пана Малюка, it's бавовна time, again, again, і буде ще більше. Білорусь розуміє, що, я думаю, що Лукашенко розуміє одну просту річ, що в України є вже зброя, яка спроможна прострілювати всю територію Білорусі. І якщо у нього, до нього в голову прийде якась шалена думка починати напад на Україну відкритий, то досить швидко це може закінчитися погано для інфраструктури Білорусі і особисто для пана Лукашенка. Тому я думаю, що тут якраз позиція, проактивна позиція України вже впливає в тому числі на поведінку Лукашенка. Причин приїзду, візиту в Китай декілька. Перше, Китай є неформальним гарантом безпеки Білорусі. Тому що Лукашенко вибудовував окрему лінію з Китаєм, пам'ятаєте, його син Коля навіть спитав оду, я по-іншому не можу назвати, Сі Цзіньпіню китайською мовою. А далі він, він поїхав туди для того, щоб розуміти, яка система гарантій у нього є, так, тому що у нього така не дуже гарна ситуація. Його прибити можуть в фізичному вигляді три сторони: росіяни, самі білоруси або хтось інший, який може з цим скористатися в тому числі. І тому він намагається будувати таку систему, щоб отримувати якісь гарантії, ну, хоча б від росіян. Друге, потрібні гроші. Гроші потрібні, тому що білоруська економіка падає, вона теж знаходиться під санкціями, поки що не під таким санкційним списком, але знаходиться, потрібні гроші від Китаю. Третє, Китай може через Білорусь налагодити постачання, в тому числі зброї чи товарів подвійного призначення, тим більше у них є спільні військові проекти. Але це дуже ризикова гра для Китаю, не думаю, що вони в це влізуть, але така ймовірність існує. П'яте, я не виключаю, що через Лукашенка е, е, передається якийсь меседж росіянам, в тому числі, які китайське руководство поки що не, не може відкрито там зробити, тому що немає прямих контактів з Путіним. Е, і е, в даному випадку не виключено, що Китай же розглядає Білорусь як такі ворота в Європу, там же побудований індустріальний парк «Великий камень». І, можливо, теж незадоволена позиція, що через позицію Лукашенка і тире Росії у них там є вже провали по економіці, тому що суходольний же кордон закритий з Є С. І, тобто декілька оцих, тут цілий комплекс може бути факторів, які з цих факторів більш вагомий, а ми подивимось після приїзду. Якщо Лукашенко зможе, якщо ми побачимо якісь провладні зміни у Лукашенка, наприклад, голова ка де бе буде зміщений, чи міністр економіки, ой, міністр оборони, які мають стосунки з Російською, то Китай дав карт-бланш і гарантії Лукашенка на те, що він може здійснювати незалежно від Росії кадрову політику.
Дякую. Завдяки вам трохи більше стало зрозуміло цьому питанню. Може, ви поясните і наступне. Путін підписав документ про призупинення участі Р Ф у договорі про стратегічні наступальні озброєння. Чи могли б ви простими словами пояснити нам, будь ласка, що це таке?
Е, ну, дивіться, це різні договори щодо обмежень і ядерних е, випробувань, і обмежень щодо розвитку ядерних озброєнь, вони почали підписувати ще за часів Брежнєва. Так, це коли в дійсності у Радянський Союз зміг здійснити паритет зі Сполученими Штатами Америки за кількістю е, ядерних боєголовок, і тоді було підписано, там така була е, період розрядки у них називався, коли і Брежнєв приїжджав до Ніксона, ну і там взагалі була намагання якось таке мирного сосуществування, як тоді це називалося, так? А потім воно оновлювалося в різні часи, потім змінилася практика після дев'яносто першого року, яка полягала в тому, що сторони америка-, американська і російська домовились, що є взаємний контроль та інспекції, інспекції на ядерних об'єктах, ну, тобто в якому вони там стані знаходяться, що відбувається, кількість і так далі, можна подивитися, так, що там взагалі відбувається. Тобто росіяни можуть їздити в Америку, і американці можуть приїжджати.
Цей договір не більше, ніж блеф. Чому? Ну, точніше, вони сказали, ми не виходимо, ми призупиняємо. Ну, це фактично ви залишаєтесь там. Тому що це єдина поки що галузь, в якій взагалі американці готові спілкуватися з росіянами. Тому що по інших напрямках там, ну, немає про що говорити, тим більше після старту війни проти України. І тому вони намагаються залишити цей договір для того, щоб взагалі хоч якось спілкуватися, з, точніше, рух навколо цього договору, щоб якось спілкуватися з американцями. Але я думаю, що там причина може бути більш прозаїчна. Ядерна зброя російська знаходиться в не дуже гарному стані, і як і вся російська армія, тому вони просто бояться зараз це показувати, в тому числі, ну, одна з причин, чому вони так роблять. А так, це, в принципі, ні, нічого не міняє, від слова зовсім. Скажу чому, тому що теоретично розрив цього договору означає, що Росія починає активно нарощувати виробництво ядерної зброї. Але і промислова база вже не та, це не Радянський Союз, так? І кадри вже не, не в такій кількості. І, в принципі, такої ядерної зброї вже в такій кількості і не потрібно. Там і так у них величезна кількість, ну, там п'ятнадцять тисяч е, цих е, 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 боєзарядів, які є на озброєнні Російської Федерації. Цієї кількості, як і у США, достатньо знищити землю декілька разів, і тому, ну, знаєте, ніхто не хоче все рівно пробувати. Тому це такий блеф, який не має взагалі ніякого стосунку до реальності, намагання когось налякати і змусити американців, ну, хоча б звернути увагу, що відбувається в Росії.
Дуже дякую, дуже дякую. Як завжди, цікаво з вами розмовляти, але час нашої розмови добігає свого кінця. Це був політтехнолог Taras Zahorodniy в нашому ефірі. Ми завжди раді вас бачити в нашому марафоні, тож чекаю на наступну зустріч.